Доброго дня, глядачі! В цьому відео хочу показати вам, що не потрібно робити після того, як зробили повний ремонт коробки, моста і приставки. З чим ми зіткнулися по незнанню. Бу- Був молодий, гарячий, стремився заробити копійочку. Коротше, заробив якусь копійочку, купив трактора і вирішив його перебрати і їхати калимить, як то кажуть. Получається, повністю ми його перебрали, поміняли всі подшипники, які треба, шестерні по коробці. Що треба було, те й міняли, не жаліли грошей. Зробили, попрацювали ми, ми на ньому буквально років три. То нам треба було їхати пахати. Трактор був підчеплений з дисками. Ну, я завів трактора і вирішив поїхати перецепитися, нацепити плуга і їхати пахати після соняшника. Получається, не, не проїхав я буквально і п'ятсот метрів. Таке відчуття, наче лопнув лом всередині трактора. Трактора поставило боком. Коротше, ноги похололи. Сижу і думаю, що ж случилося, що я зробив не так. І це все в мене вийшло після того, як я включив повишену передачу. Ну, я включив понижену передачу і давай потихеньку їхати зразу вперед-назад, воно ж клинить, він трактор глохне і все, не хоче їхати. Я потихеньку вперед-назад, не їде і все. Думаю, буду зараз дзвонити до знайомого, щоб мене дотягнув додому, а дома вже тоді якось його розкачувати, ремонтувати. Коли з горем пополам, як кажуть, розробив його, туди-сюди подьоргав, посмикав, включив перву понижену і давай там мені їхати, було п'ятсот метрів буквально. Потихеньку перву понижену включив, доїхав додому, розкотили його, і що ми побачили? Ага, ще, ще одне. Перед розборкою откотили ж ми мотора і почав ж зливати масло із цього, з ванної. Ну, так би мовити, з коробки, з приставки, із моста. Як я крутив пробку, а в мене оттуда нічого не тече. Я взяв отвертку, почав, почав ковирять, а воно, виходить, загусло. Що ми зробили не так? По незнанню, неопитні молоді, ніхто не підказав. Коли ми забрали цей трактор у колгоспі, там був залитий у нас нігрол, і ми вирішили також після, після цього всього ремонту залити нігрол. Ну, ми також купили нігрол, ні, ні в кого ж не спитали, а ніхто й нам і не сказав толком. Бо мало людей, хто розказує, ну, хто, хто каже правду, як треба правильно робити.
Получається, заливаємо ми нігрол, працюємо, все, все довольні, трактор працює, калимимо, заробляємо грошенята. І получається, осінь, нам треба їхати пахати. Думаю, гляну уровень мастила у, у ванній. Получається, глянув, дивлюсь, маленький уровень, думаю, добавлю трошки я переробу. Ну, так як залитий нігрол, думаю, перероб там не помішає. Буде саме то для нього. Що те чорне, що те чорне. І виходить, в мене була синтетика, масло із машини. Заливаю я ту синтетику, гарцюємо ми на ньому. І після того, як ми його перервали, розібрали, і тоді тільки дійшло, що нігрол звернувся із маслом синтетику. Він получився як солідол, навіть ще хуже, ніж солідол. Він такий густий, що ви навіть собі не представляєте. Погляньте, що, що тут робиться. Не можу. Дивіться, що робиться. І ось, коротше, знайшли ми у цьому лахмотті, знайшли запчасті, нібито як розірваний диференціал. Кусок, кусок диференціала. І таке, як почіпник якийсь, ну, обойма з почіпника з якогось, типу як з полуосі. Щось таке. Ну, протерли ми його, ну, одмили, протерли. Похоже на це. Ну, зараз будемо чекати погоди, щоб зняти кабіну, баки, будемо вскривати ванну і будемо розбирати, вимивати, вичищати, дивитися, дефектувати, заказувати запчастини і по новій його робити. Ну, тепер ми вже знаємо, що сюди треба заливати нормальне масло. Уже люди добрі сказали, що треба було заливати сюди масло ТАП сімнадцять або сімдесят п'ять В дев'яносто, як це він, як в іномарках заливається. І тоді знайомого узнав, він каже, що він на ТАП сімнадцять вже працює сім год і оре по шістдесят гектарів МТЗоном, і каже, вопросів ніколи не було в нього ні по коробці, ні по приставці, ні по ванні. А ми оце так, виходить, як кажуть, опехлися. Тому я хотів донести до вас це відео, хто може теж подумає, що нігрол краще, чим, чим густіша, тим краща смазка. То, в принципі, нігрол був нормальний, поки ми не змішали його із маслом, із синтетикою. І він от вступив у реакцію і, виходить, звернувся. І в нас не мазалися, в основному не мазалися. Те, що внизу, то це трохи ще мазалося, а те, що вище, те, що должно бути розбризгуванням мазатися, то те вже в нас нічого не мазалося. І ось що ми маємо, ну, яку, яку прикру ми ситуацію маємо. Ну нічого, ми не розстраємося. Це все жизненний опит.
Не кожний це розкаже, покаже, як всі, всі нібито успішні люди, а ми показуємо, що всі люди, що це людський фактор, всі ошибаються, як то кажуть. Так що робіть виводи, не допускайте таких ошибок, які допустили ми. Ось що хотів вам показати. Далі, кому сподобалось це відео, підписуємося на канал, ставимо лайк, коментуємо. Коли будемо розбирати повністю, знімати кабіну, розб-, повністю вскривати це все діло, обов'язково знімемо вам відео, подивитеся, оціните ситуацію разом з нами. Дякую всім за перегляд. На все добре.